Так. Ай, ну що ж, тепер настав час познайомитись з чарівною людожеркою та перевірити, яка з неї чарівниця. Мурмяу вперед!
А от мені цікаво, а вона була чарівна чи чарівниця?
Ну, колись вона була чарівною, справжньою красунею.
Біля її палацу збиралося багато красенів принців. Ой, та всі пропонували їй руку і серце.
О,
А вона? А вона поводила себе не як мадемуазель. Вона
Їла після 6-ї години вечора.
О! Ха-ха!
А ще грала в карти.
О!
Давай! Давай, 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 давай! Ну, давай.
Та так і лишилася самотня.
А як же красені принци? Невже ніхто не підкорив її серце?
А ніхто їх більше не бачив. Кажуть, що вона перетворювалась на левицю і з'їдала тих красенів.
Тому й прозвали її
Людожеркою.
О, а вона що, і справді могла перетворюватися?
А мені взагалі здається, що будь-яка жінка з легкістю може бути доброю феєю.
А потім.
Здається, що може.
А чому нам її боятися? Це ж вона самотня, а у нас друзів багато.
О, а вже ж!